Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні анбокс коробочки генокрадів, яку надав мені соклуб Марк. Дивись, Марк, ось це твоя коробочка, і ми її зараз розглянемо. Тут у нас десять мініатюр. Мініатюри генокрадів вже є новенькі, на тридцять двойках підставках, вони дуже офігезні. Ось такі у нас таргани Space Hulk, яких Марк хоче використовувати в Kill Team і брати в сорок ка. Дивимося, що у нас всередині. Стандартно баски тридцять два міліметри, десять штучок. Інструкція. Інструкція досить простенька, тут нічого важкого не, я не побачив. Хочу відмітити, нові інструкції відрізняються тим, що тут вже є актуальний профіль і актуальний даташит. Ось так це виглядає, за що я їм дуже дякую. Нарешті є такі зручні штуки тепер. Дивимось далі. У нас є три ливничка. Ливничок перший. Це у нас тушки наших жуків, їхні голови. Голови всі з язичками висунутими, всі злі страшенні. Відмічу, є у нас такі восьминоги, як Ктулху і Ліктор. Дуже мені ось особливо ці сподобалися. В нас тут в наборі є цілих двадцять голів на вибір, або восьминоги, або звичайні. Восьминоги мені більше сподобались. Відмічу, що у нас тут є з цікавого: елементи декору баз, такі як люки, різні труби, де в кого має бути каменюка. Дуже цікаво. Ось такі у нас спини наших хлопців, куди будуть вставлятись тушки. Все дуже просто, максимально легка зборка. Так, тут уже у нас ідуть ніжки, ноги у нас всі з пазурями, всі когтисті, ноги класні. Ніг тут дуже багато, ну, шість кінцівок як не як. Ручиська, які люблять обіймати, дуже, дуже люблять обійми. Обійми до смерті. Надіюсь, в кілтімі зустрінемося з ними, подивимося, яке це. Поки вони в компендіумі, чогось серйозного я від генокрадів не очікую. Що тут іще? Ще більше ручиськ, ручиська і шоломи. Так що цей анбокс у нас війде, скоріш за все, в категорію Blitz, але це не кінець. Ще в посилці Марка було ось це. Він замовив фарби на сет фарб. Це вже другий сет, який пройшов через мої руки. Сет дуже класний. Надіюсь, він тобі сподобається. І в твоїй посилці ще були ось такі фарби. Це Khorne Red, і це в нас є Technical для того, щоб робити бруд на базах. Так що дякую тобі, що ти надав мені це все на анбокс. Передаю тобі ще раз привіт. Підписники, надіюсь, вам сподобався цей анбокс. Залишайте вподобайки, коментарі, в мене є телеграм. Ну і саме основне, готуйтесь зараз до свят, потурбуйтесь про своїх близьких, бо у нас вже скоро новий рік. Дякую всім за увагу.